До нас звернувся Олександр Скляревський з ініціативою провести спільний футбольний матч між футбольною командою ветеранів війни Кропивницький УБД, а також ветеранами Київського «Динамо». Звісно, що ми відгукнулися на цю пропозицію. Сьогодні в нас відбувається такий класний футбольний матч в підтримку 3-го окремого полку сил спеціальних операцій.
Збірна команда нашої країни – це Збройні сили нашої держави, ЗСУ. І дуже здорово бачити, що в Кропивницькому багато є вболівальників. Це благодійний ще раз матч, який показує, що наша країна бореться, наша країна живе і ми переможемо 100%.
Хлопці сьогодні пограють в футбол на радість глядачам. Глядачі зможуть задонатити і підтримати військовослужбовців, які нас захищають зараз на передовій. І ми зможемо, в свою чергу, завдяки цим донатам купити якісь пташки, які будуть корисними для наших військовослужбовців. Кожен внесок – це крок до перемоги, тому не зупинятися, потрібно донатити, допомагати військовослужбовцям для того, щоб ми могли жити в спокійному місці і проводити ось такі прекрасні заходи. Підтримка постійно потрібна, тому що закупівлі постійно відбуваються. Це дороговартісні закупівлі, на які постійно треба вишукувати кошти, долучатися до якихось ініціатив.